Ми закінчили налаштування майже. Радий всіх вітати тут, на цьому місці. Є ті, хто вже були, є ті, хто вперше тут. Слава Богу за всіх, слава Богу за наших друзів, які приїхали, але наших друзів трошки більше представить Фелікс і трошки пізніше. В принципі, в принципі, нічого надзвичайного, ну, я маю на увазі за розкладом, не буде відбуватися. Ми так намагалися спланувати, щоб ми могли не тільки якось тут оснащення якісь отримали, але щоб ми ще й трошки відпочили, поспілкувалися. Для братів особливо буде ще біль, біль, ну просто неймовірно багато часу для спілкування, тому що брати сьогодні тільки сьогодні половина дня, завтра і післязавтра тільки по половині дня. У сестер більш насичена програма, брати, хто як забажає, у когось там після обід сон-тренаж, у когось, але ми заохочуємо проводити час з нашими дітьми, з підлітками, може піти десь погуляти, може помайструвати щось з ними.
У них буде спільний час, їх запросять.
Да. От, нас запросять. Тому, брати, коли нас запросять дитячі служителі, яких ми запросили з дружньої церкви Львівської, вони займаються нашими дітьми та підлітками, і... але вони нас можуть запросити, і не можуть, а запросять нас, щоб ми також з ними провели час, тому не будемо нехтувати цією можливістю ще більше, ще тісніше якось проводити час з нашими дітьми. Або, може, не з, не з вашими, а з дітьми вашого друга або подруги, знаєте. Це також дуже важливо, щоб дорослі люди з малими, з маленькими людьми е, спілкувалися, мали спільний час, спільні якісь забавки. Це завжди нас збагачує. І не тільки дітей збагачує, це нас, дорослих, також збагатить, я впевнений, Господь щось буде робити. Е, тому ми, дорослі, тут в цьому конференц-залі, діти прямо під нами, на поверх нижче. З ними є досвідчені служителі, але батьки, у кого, ви знаєте, якщо ваша дитина потребує особої уваги, може вона часто про вас пригадує, може плаче, може інше щось. Ну, також тримайте руку на пульсі. Ну, е, отак. У кого дорослі діти? У кого дорослі діти вже? Також е, заохочуйте їх, щоб вони допомагали тим, хто там є, щоб вони приймали участь. Я би такий, щоб, може, якось обмежити користування телефонами, але це на ваш е, погляд, батьки, як ви дозволяєте, але е, це було б, може, краще, щоб вони всі е, разом там спілкувалися, не відволікалися на ці гаджети. Е, Кава, перерви на каву, на чай. Також біля дитячої кімнати, там просто такий маленький хол. Хто хоче пити чай, каву, можна там взяти, тут піднятися, сісти на диванчик теж, попити, поспілкуватися. Розклади, розклади у вас є на столі, є теми, є теми, є приблизний розклад, у нас будуть перерви, ми будемо їх оголошувати. Тому просто ми тут всі разом будемо уважні, будемо допомагати один одному, підбадьорювати один одного, не соромитись, знайомитись, задавати питання, сідайте за, на обіді, на вечері, на сніданку, сідайте за різні місця, столи, знайомтеся, спілкуйтеся, пригадуйте минулий рік, хто вперше або кого ви сьогодні вперше побачите в ці дні, знайомтеся, обмінюйтесь телефонами, моліться один за одним, не знаю, діліться, як Господь вас веде. Проводимо час з користю. Давайте, в принципі, це були організаційні такі повідомлення, я їх закінчив, не так вже багато, що там ще?
А у нас є ще прохання. А якщо я зараз в загальний чат скину а, посилання на а, сторінку Фейсбука, доєднайтеся до нашого фонду, тоді у нас буде можливість а, надати стрім онлайн, і потім а, ну, ви або ваші друзі, ви можете, ну, шерити це та поширювати, і ми зможемо робити ефір, бо у нас має бути певна кількість підписників, щоб ми змогли робити прямий ефір.
За правилами Фейсбука треба мати сто підписників. У нас зараз вісімдесят вісім. Якщо у вас є аккаунт Фейсбук, ви можете доєднатись, ми наберемо певну кількість і тоді е, все це збережеться в
Ага.
Так.
Фейсбуку. Тобто ви будь-який час можете повернутися і передивлятися.
Так, може з друзями, може когось запросити в гості, щось продивитись, поділитись. Так що доєднуйтесь до нашого аккаунту. І на, і на цьому організаційні всі питання у нас. Просто будемо уважні, далі будемо слідкувати, друзі. Зараз ми...
Доєднайтесь прямо зараз.
От, от і, і ще одне питання. Ну, це, да, Україна, війна, електричество.
Там благодійний фонд «Я бачення».
А де, а де слова на листочку? Ага, і у вас ще на столах є аркуші такі з словами пісень. Хто не знає пісню, підглядайте, співайте.
Це що треба, подобається натиснути?
Так.
Ну, якщо подобається.
А якщо не подобається?
Та все одно натиснути подобається.
Ми ще не знаємо, чи подобається.
Все рівно подобається, бо там іншої опції
А, все.
Потім підпишетесь.
немає. О, є. Так. Ну, зі світлом, е, да, світло вже включено. Що є? А, а чи є тут?
Окей.
Я думаю, що це не буде сильно нам заважати, наявність або відсутність світла. Ми будемо концентруватися на тому, що буде проходити тут, на цьому місці, поміж нас, що Господь буде робити в наших серцях. І давайте, ну, помолимось за ці дні, тому що ми віримо, що саме Господь дає нам такий інструмент, як ці заняття, як е, розібратися в самому собі, що Господь хоче нам сказати в ці дні, почути, застосувати. І знаєте, я одразу ж раджу вам, робіть нотатки, щоб потім можна було їх передивитися з часом. І не тільки передивитися, то знаєте, як почув, е, почув щось, запам'ятав, комусь розказав, ще й зрозумів, коли вже сам розповідаєш. Все готово? Добре, давайте почнемо з молитви і перейдемо вже, ну, і ми прославимо Господа, без цього аж ніяк. Це наша культура, це культура Царства Божого, там, де Його славлять, там Він перебуває. Батько наш Небесний, ми вдячні Тобі, Господи, Ти нас збираєш. У Тебе є послання до нас, Господи. Ти хочеш нас далі зцілювати, Ти хочеш нас далі підбадьорювати. Тому допоможи нам, Господи, прийняти все і використати для свого життя, Господи, і не тільки, може, для свого, а й для тих, хто поруч з нами, для тих, кого Ти довірив нам, щоб ми служили їм, допомагали їм зростати. Але, Господи, сьогодні ми тут, Господи. Тому працюй з нами, говори нам, змінюй нас. Ми будемо, ми намагаємось бути уважними до Тебе. Ми хочемо Тебе чути, ми хочемо відчувати Твій дотик батьківський. Ми хочемо чути Твої слова, які будуть десь всередині нас відгукатись. Від, від... Ми просто ми благаємо Тебе, Господи, говори до нас. Це найважливіше, що ми хочемо почути, і просто ми тут, зараз, на цьому місці, готові прийняти всі благословення, що Ти для нас приготував, а Ти щедрий батько, ми знаємо, у Тебе їх багато. Ти хочеш нашої цілісності, Ти хочеш нашого зростання, Ти хочеш, щоб ми далі поширювали добру звістку, цілісну, щоб і інші люди навколо нас зцілювались, знаходили втіху, підбадьорення в Тобі. І допоможи нам це все виконати. Сьогодні ми тут, в Твоїх руках, змінюй нас, говори до нас. І все це ми робимо задля Твоєї слави, Господь. І ми вдячні, що Ти нас збирав, зібрав тут. І вдячні Тобі за наших друзів, що вони тут з нами розділяють свій час і прилетіли до нас здалеку.
І ми вдячні Тобі за їх слухняні і посвячені серця, що вони цей час запланували, готувались, і попри певні вагання вони тут, на цьому місці, бо вони слухняні до Твого поклику, Господи. І тому благословляй, надихай далі, благословляй і вдохновляй нас. А зараз будемо славити Тебе, Господь, бо Ти гідний, бо Ти достойний всієї слави, всієї хвали, бо Ти наш Господь. І нехай наші серця співають. Друзі, давайте співати Йому е, пісню. Щось ми будемо повторювати, щось ми будемо за звичаєм співати знайомі нам слова, але нехай також в наших серцях народжуються і нові слова сьогодні для Господа. Нехай і нова пісня лунає з ваших уст. В славу нашого Господа. Алілуя!
Хто гріхи темні перемагає, хто нас незмінно усіх кохає, Господь могутній, ти над царями цар. Хто чудесами людей вражає, і хто в обіймах цей світ тримає, Господь могутній, ти над царями цар. Чудова благодать, мене ти полюбив, поніс усі гріхи, за мене на хресті, віддав своє життя, щоб я свободу мав. О, тебе прославлю за все, що ти нам дав. Хто відродив нас і дав надію, хто всиновив нас і завжди вірний, Господь могутній, Господь могутній, хто править правді, хто справедливий, хто в славі сяє, величний, сильний, Господь могутній, ти над царями цар. Чудова благодать, мене ти Полюбив, поніс усі гріхи за мене, за мене на хресті, віддав своє життя, віддав своє життя, щоб я, щоб я свободу мав. О, тебе прославлю за все, що ти нам дав. Гідний агнець честі хвали, гідний слави цар, що смерть переміг, гідний агнець честі хвали, гідний слави цар, що смерть переміг, гідний агнець честі хвали, гідний, гідний слави цар, що смерть переміг, гідний агнець честі хвали, гідний слави цар, що смерть переміг. Чудова благодать, мене ти полюбив, поніс усі гріхи за мене, за мене на хресті, віддав своє життя, віддав своє життя, щоб я, щоб я свободу мав. О, тебе прославлю за все, що ти нам дав.
Слава тобі, Господь, за те, що ми можемо стояти тут на цьому місці і прославляти Твоє святе ім'я, тому що Ти гідний слави, Ти гідний всієї хвали, великий наш Господь, прекрасний у своїй красі, Господь, неосяжний Бог, і ми знаємо Тебе. І ми можемо торкатись Тебе, Господь, ми можемо розмовляти з Тобою, віддавати всі свої проблеми Тобі, Господь. Великий, могутній Господь, ми в Твоїй присутності, Господь. Ми хочемо змінюватись, ми хочемо бути схожими на Тебе, Господь. Змінюй нас, Господь. Роби наші серця м'якими. Роби з них те, що хочеш Ти, Господь. Великий наш Господь, Ти гідний хвали, гідний слави.
Славний цар, величний у красі, радіє вся земля, радіє вся земля у ньому, у ньому світла мить, і темряви нема, а голос наче грім, а голос наче грім. Великий наш Бог, заспівай, великий наш Бог, прославляй, великий, великий наш Бог. Незмінний у віках, і час його рука, початок і кінець, початок і кінець, у Трійці Пресвятій, Отець і Дух і Син, він і ягня і лев, він і ягня і лев, великий наш Бог, заспівай, великий наш Бог, прославляй, великий, великий наш Бог, великий Бог, великий наш Бог, заспівай, великий наш Бог, прославляй, великий, великий наш Бог. Вищий над усіх, гідний похвали, співатиму великий наш Бог. Вищий над усіх, гідний похвали, Співатиму великий наш Бог. Великий наш Бог, заспівай великий наш Бог, прославляй великий, великий наш Бог, великий Бог, великий наш Бог, заспівай великий наш Бог, прославляй великий, великий наш Бог.
Господь великий, вся слава Тобі і хвала. Господь, ми тут в Твоїй присутності. Відкриваємо серця Тобі, Господь. Слава Тобі, поклоніння Тобі. Будь прославлений з наших уст, Господь. Амінь.
Сідайте, друзі. Ага. Хотів сказати, запрошую Фелікса, але Фелікс вже зайнятий, все нормально. Фелікс вже не один. Лен, дякую, ти молодець. Друзі, зцілення наших сердець вже починається з того, що ми ну, інколи просто зустрі... зустрічаєш, я це я зараз от просто ділюсь тим, що я зараз от відчув під час прославлення. Це коли ти зустрічаєш друзів, братів, сестер. І вже починається якесь зцілення, просто ти ще, він ще нічого не вимовив, ти просто навіть де ти побачив, як він під'їжджає. І ти вже радієш йому, бо ти відчуваєш, зараз будуть, будуть обійми, після цього буде спілкування. І зцілення починається набагато раніше, ніж навіть починається сам семінар. Далі воно е, набирає оберти, робота, як от через Сьюзен, через наших друзів буде щось Господь робити з нашими серцями, але вже почався процес. Я дуже радий всіх бачити, чесно. Я дуже радію, коли я можу когось зустріти давно, з ким не бачились, просто привітати, обійнятися. І я скажу вам, що колись наша робота вся закінчиться, всі проекти наші закінчаться. Колись все закінчиться, і наше дихання припиниться, і серцебиття також колись. І тоді ми по-, і тоді ми, ще не, ще не так скоро, Володь, ще треба працювати. Я про зустріч. І тоді, коли ми будемо знову зустрічатися, але вже у батька вдома.
Буде щось неймовірне. Але сьогодні ми, як люди царства, давайте вже трошки цю атмосферу спускати сюди, з небес на землю, бо ми тут, люди неба, ми тут на землі. Давайте сьогодні радіти, надихати один одного, вітати, жити, любити. І Фелікс зараз нам передасть велике вітання від Дейва і Кеті. Дейв і Кеті – це наші друзі, але це зараз от Фелікс буде про них розказувати, я не буду. Да, Фелікс, Фелікс.
Hello, thank you.
Всіх вітаємо.
Yeah, okay. On behalf Dave and Kathy, who were here last year,
Олег, Олег, Олег.
А, Дейв і Кесі, які приїжджали минулого м, року,
they started a nonprofit
а, вони почали організацію, е, благодійну організацію.
with some other members of First Baptist Church San Antonio.
А, І е, члени нашої церкви, Першої Баптистської церкви е, в Сан-Антоніо, е, теж являються членами цієї організації.
And it's called Holding Ukraine.
Вона називається Holding Uk- е, Ukraine, чи Підтримуємо Україну.
And what they do is they raise money for people for missions into Ukraine
Чим займається ця організація? Це е, вона е, якби збирає кошти, щоб допомогти Україні в різні моменти, в різних е, сферах.
and humanitarian aid funds.
А, Допомагати гуманітарною допомогою.
So on behalf of Holding Ukraine and everyone, we thank you for being here.
А, Тому від організації, від всіх наших членів організації я хочу е, е, подякувати вам, що ви приїхали сюди.
And we praise God that you made it here safely today.
А, Ми благодар... е, дякуємо Богові, що ви е, безпечно дісталися сюди.
And so now, the person that you have all been waiting for,
А, І зараз людина, яку ви чекали довгий час, Сьюзен.
Susan.
Добрий день. I am so happy to be with you again this year.
Я дуже рада бути з вами е, в цьому році знов.
That is it. There we go. And I want to tell you who else has come with us this year.
Я хочу ще е, розказати, хто приїхав з нами в цьому році.
Felix's wife, Kristen, came.
А, е, Дружина Фелікса Крістен при- е, приїхала, ви її знаєте.
And this year I brought along one of my daughters.
І в цьому році я привезла свою доньку.
This is Melissa.
Це М- Меліса.
I have three daughters, and this one is the middle one.
А, В мене три доньки, і а, ця посередині.
And when I told her that I was going to come back again this year, she said after a couple of months, Mom, would it be okay if I came with you? And I said yes.
А коли я їй сказала, що я збираюсь знову приїхати на Україну, вона через декілька місяців сказала, можна я поїду з тобою? Я сказала, так.
I can hardly believe that it's been one year since I was here.
Я не можу повірити, що ми зустрічались з вами рік тому.
Much has happened in your life and in mine.
Дуже багато всього трапилось в вашому житті, в моєму житті.
And I am so grateful, as Felix said, that you would come back again this year.
Як Фелікс сказав, я дуже вдячна, що ви знову повернулись в цьому році сюди.
I have been seeing your faces in my mind and looking forward to this time.
Я згадувала ваше ли-, обличчя, коли згадувала про вас, і думала про цей час, коли ми знову зустрінемось.
Some faces that I remember and some new ones.
Деякі обличчя я пам'ятаю, деякі нові.
And I know that this time together is going to be precious to me. I also know that it's going to go very quickly.
Цей час буде дуже корисний для мене, і я знаю, що він дуже швидко пролетить.
And so I have all of this that we are going to do in just a few days.
В мене от стільки матеріалу, який нам треба пройти за цей короткий час.
So I'm hoping that God intervenes and slows down time for us.
Тому я сподіваюся, що Бог втручиться і якось розтягне час для нас з вами тут.
And we will not notice that we are doing so much in a small amount of time.
І ми навіть не помітимо, наскільки багато ми всього опрацювали за цей короткий час.
I'm so happy to have Olga with me again.
Я дуже вдячна, що Ольга знову приїхала зі мною.
I tell her that I would, it would be nothing without her.
Я казала, що без, без неї це буде ніщо.
Because I would stand here and talk and talk and you would not care.
Тому що я буду розмовляти, стояти, розмовляти, розмовляти, а ви навіть не будете розуміти, що я тут кажу вам.
So we are a team together.
Тому ми команда.
And please do not worry if the light and the power comes and goes.
Не звертайте уваги на а, світло, і коли воно буде вимикатись, вмикатись.
I understand it's okay for me.
А, для мене це не проблема.
And if you have to get up and go out and cool off a bit, you can.
А, і якщо вам треба буде вийти, там охолодитись трошки, ви можете вийти.
But don't stay long.
Але недовго там залишайтесь, повертайтесь.
Okay, so since our time is short, we are going to get started with our conversation that we are having over the next three days.
А, часу у нас небагато, тому будемо починати. А, про що ми будемо розмовляти в ці три дні.
Those of you who were here last year, I remember that I mentioned a couple of times about talking about our identity and discovering who we are.
А хто був з вас в минулому році, пам'ятає, що я говорила про те, а, про ідентичність і а, про те, як розуміти самого себе.
And I said, but that's another seminar.
І казала вам, що це є інший семінар.
And some of you said, okay, come back and do it.
І ви сказали, в- в- повертайся і проведи цей семінар.
And so I listened to you and I came.
Тому я прислухалась до вас і повернулась.
Alexei said, yes, come. Yulia said, yes, come.
І Олексій і Юлія сказали, повертайся.
So we are going to take some time over the next few days to talk about ourselves.
А, тому ці дні ми трошки поговоримо про себе.
Maybe your first response to that is, we're not supposed to talk about ourselves.
Може, ваша перша думка буде, ми не повинні так розмовляти дуже багато про себе.
We are not supposed to focus on our own self.
Ми не повинні е, фокусувати стільки часу і уваги со- собі.
And in a way that is true.
З одного боку, це так.
There are often times that we need to ignore ourselves or set ourselves aside.
Інколи нам треба проігнорувати себе чи якось е, відідви- відідвинути себе в, е, в сторону.
However, as I read through the Bible,
Але коли я читаю Біблію,
I discover various times when God tells us, consider yourself,
але е, я бачу, е, дуже часто Бог каже, е, подумай про себе,
examine yourself, think about yourself.
перевір себе, а, подумай про себе.
There is value in that,
В цьому є цінність.
because if we do not take time to really look at ourselves and think about ourselves, we may continue in some, uh, negative, uh, pathways.
Тому що якщо ми